Картка харків'янина – унікальний проєкт, якому немає аналогів в Україні. Його команда активно працює над розвитком. Наразі триває розробка мобільного додатку для цифрової картки. Про це поговоримо з директором департаменту цифрової трансформації Харківської міської ради Галиною Литвинець. Доброго дня, Галино. Розкажіть, будь ласка, що собою представлятиме мобільний додаток цифрової картки?
Те, що стосується електронного сервісу «Картка харків'янина», то ця ініціатива вона була підтримана навесні цього року виконавчим комітетом Харківської міської ради. Було ухвалено рішення про необхідність створення цифрової картки харків'янина як електронного сервісу в мобільному застосунку. А причини прийняття такого рішення та його перевагами являється те, що, безумовно, це швидкість генерації цієї картки, оскільки вона може бути згенерована і використовуватись безпосередньо особою вже після того, як особа підтвердить свою особистість завдяки сервісу Національної системи електронної ідентифікації ID.gov.ua та підтвердить свої анкетні дані. Картка буде згенерована автоматично, можна буде її зручно користуватися в будь-якому місці, і для цього не потрібно буде з собою брати додатково пред'являти пластикову картку. Наступною перевагою є, безумовно, економія бюджетних коштів, тому що не буде потреби більше використовувати пластик, а також витрачати бюджетні кошти на друк карток, і цим самим і підтримуються екологічні ініціативи при нівелюванні необхідності споживання пластику. Безпосередньо мобільний застосунок реалізований для операційних систем iOS та Android. Він представляє собою сучасне програмне забезпечення. Користувачу можна буде згенерувати свою особисту цифрову картку, як свою, так і своєї неповнолітньої дитини. Для дитини, я нагадаю, картка харків'янина, вона представляє також функцію учнівського квитка. А після того, як картка буде згенерована, з її можна буде скористатися та отримати соціальні ціни у партнерів проєкту «Картка харків'янина», які, я нагадаю, вже більше 110 партнерів в цілому. А на першому етапі в релізі мобільного застосунку, крім використання безпосередньо цифрової картки харків'янина, можна буде також дізнатися інформацію про проєкт, про партнерів проєкту, де можна буде використати цю картку, про їх пропозиції, знижки, дисконтні ціни, які можна буде використовуватись із застосуванням цієї картки. Можна буде залучити сервіс Агенту X, оскільки для міста дуже важливо отримати зворотній зв'язок від громадянина, чи все йому сподобалось, чи є якісь пропозиції або зауваження до цього проєкту або до партнерів, які в ньому працюють в тому числі.
А на якому наразі етапі розробка картки цифрової?
Наразі завершується робота щодо інтеграції мобільного застосунку з автоматизованою системою. І вже завершена робота з інтеграції мобільного застосунку з національною системою електронної ідентифікації ID.gov.ua. Ми перейшли до фінішного етапу реалізації проєкту. Мобільний застосунок вже тестується. Слід зазначити, що мобільний застосунок він буде розвиватися. А цей застосунок буде ключем від міста, тому що в ньому пропонується реалізувати всі міські послуги та сервіси для того, щоб кожній особі, яка є мешканцем міста Харків та проживає в ньому, можна було скористатися всіма послугами та сервісами, які пропонує місто Харків.
Чи з'являться у зв'язку з цим нові функції у картки харків'янина?
Те, що стосується додаткових функцій картки харків'янина, команда проєкту над цим плідно працює, а вони обов'язково з'являться. А наразі ми вже плануємо додаткові функції та сервіси, які будуть в наступному році. Пропонується, що цей мобільний застосунок буде використовуватися для отримання різноманітних послуг та сервісів міста, про які ми обов'язково будемо завчасно повідомляти кожного разу при новому релізі цього проєкту.
Чи можемо ми говорити про якісь конкретні терміни, коли з'явиться картка харків'янина в телефонах?
Команда проєкту, вона дуже плідно працює над тим, щоб мобільний застосунок війшов в експлуатацію вже до кінця 2024 року, і ми дуже сподіваємось на те, що ми порадуємо харків'ян таким подарунком.
Галино, дякую вам за інформацію і чекаємо на картку в телефонах.
Дякую вам.